Сирі горіхи і насіння дуже корисні для нашого організму. Але потрібно розуміти, що перш ніж їх споживати, їх потрібно активізувати, тому що в них є антинутрієнти. Це такі сполуки, які блокують саме вітаміни, мінерали, фітонутрієнти в цих горіхах. І плюс вони допомагають захищати ці насіння від різноманітних шкідників. Тому перш ніж споживати ці горіхи, їх потрібно замочити на декілька годин. Можете замочити їх на ніч і на ранок споживати спокійно, вони будуть набагато, набагато смачніші, це по-перше. По-друге, ви зможете їх споживати з користю, тому що коли вони блокують в собі вітаміни і мінерали, то вони також будуть блокувати і в нас, коли ми їх з'їмо. І плюс до того, ми таким чином зможемо їх гарно очистити, тому що якщо ми просто їх помиємо, то вони будуть не зовсім чистими. Просто замочіть, і ви побачите, наскільки буде сама вода грязна, тому що в них багато, звичайно, є пилі, різноманітної грязі. І таким чином ми замочуємо, потім промиваємо декілька разів. І вже отримуємо класний продукт, дуже корисний і дуже смачний. Обов'язково замочуйте всі насіння і горіхи для того, щоб отримати максимальний результат і всі вітаміни, мінерали, фітонутрієнти, які є в цих продуктах.